Hello YouTube, мікрофон Silver_Fox, і сьогодні у нас на огляді новий мод під назвою Epic Fight. Це всім відомий мод. Давайте переходити до відеоролика. Для початку. Що це таке за мод? Переходимо на налаштування. Epic Fight Combat. Лівий Alt R L K M. Так і залишаємо. Якщо хочете переставити, але не раджу Toggle Battle Mining Mode не переставляти, тому що іноді він багається, не включається. Давайте для початку подивимося, які анімації він дає. Він дає біг, ходьбу, стрибки. Повністю перероблює всі анімації, звичайні нам. Тепер давайте подивимося на якраз таки цей Battle Mode. Нажимаємо на кнопку R, вона зліва, як ви бачите. Появився такий кружечок. Ми дивимося, що справді анімація змінилася. Це можна використовувати в якихось серіалах, якихось е, інтро для роликів. Є дуже багато ідей для цього. Також давайте подивимося, чи як взагалі це буде зброєю. Наприклад, до речі, в цьому моді є різниця. Якщо ви отримаєте клавішу, спеціальна атака. Якщо ви швидко нажимаєте, звичайна атака. Переходимо до наступного. Ну, давайте, наприклад, виберемо катану. Справді гарно. Моделювано все. До речі, ще з сумісністю з іншими модами. На один шістнадцять п'ять і вищих версіях сумісний з більшістю модів. До прикладу, якщо ви додасте на якісь е, старовинні мечі, щити, так би мовити, то він буде працювати на один шістнадцять п'ять і вище. Якщо ви будете ставити моди на один дванадцять два, то вам вже потрібно буде це буде залазити в саме програмний код, тобто в код моду. Як це робити, я скину в своєму Діскорді, тому підписуйтесь. Далі поїхали до наступного. Що тут взагалі ще є? Тут є певні скіли, вони пасивні. До прикладу, захист, пасивний захист, додж, дуже багато всього. Як ви бачите, все працює. Як взагалі це працює? Ось нажимаємо, наприклад, К. У нас є step або roll. Step — це те, як випад, так би мовити. Далі. Roll.
Як кувирок, як нібито. Далі пасивні, які нам додають спеціальні можливості, не пасивно. Захист. Тут немає нічого особливого. Зазвичай це не дуже часто використовується, тому що це лише для спецефектів. До речі, він додає не тільки для модів саме анімації, він додає до ванільного Майнкрафту. Наприклад, мод дуже класний. Я його вам рекомендую в будь-які зборки ставити. Але є мінус. Подивіться, от якщо ми використовуємо, наприклад, бачите. Тобто ми не можемо підійти, зразу точно націлитися, є певний таймінг, який може трошечки вам завадити. Так, для фільмів це супер класний мод, але це тільки для фільмів. Якщо ми будемо брати, що от реальні там зборки на проходження ер пе ге, ну, не радив би. Або якщо там немає якихось суперсильних мечів, які будуть шотити. Тому що ця анімація дуже довга. Звичайний зомбі в Майнкрафті може слити вас з цією анімацією. Це, так би мовити, кастомний мод. Це тільки на анімації. Більше користі він не несе. Як вимкнути цей режим, нажимаємо знову на все. Ось вам і звичайний режим. Можете ламати блок. А якщо візьмете все, ви не можете ламати. Тому будьте обережні з цим режимом. А на цьому в мене все. Всім удачі. Па-па.